Люди, всіх вітаю! Сьогодні на прикладі нашої розсади капусти і цибулі, яку сіяли разом з вами, розповім, що таке загартовування, і заразом покажу, як вона виглядає на кінець березня. Співведучий мій, як завжди, на місці, від нього ще попробуй втекти, коли бачить тебе з камерою. Отже, винесли ми свою розсаду буквально вчора із опалювального розсадника у нашу найбільшу теплицю. Ось так вона виглядає, зелено, красиво, як на мене, пишіть в коментарях, як здається вам, тому що там опалюємо, зараз вже потепліло і десь мінімальна температура, яка там плюс 15, 16, 17 градусів, близько того. А для капусти, яку я надіюся, найближчими днями в нас вийде висадити, то це, звичайно, забагато, тому що її потрібно загартувати, щоб вона була більш звикша до похолодання нічного, денного і взагалі сам по собі листочок треба загартувати, щоб він був у нас не наскільки ніжний, тому що я її вчора несу, вітром її телепає, беру в руку, і воно таке все м'якеньке, ніжненьке. Робимо це для того, щоб вона отримувала в нас менше стресів при пересадці, тому що, звичайно, пониження температури буде велике, вдень зараз 6 градусів, вночі там у нас скоро буде і 0. Кінець березня вже, дивлюсь по прогнозу погоди, іде на потеплення, але ж холодно, вон дивіться, вже мисливець когось побачив. Коротше, проводимо закалку, щоб вона не так пошкоджувалась у нас і перепадом температури, тобто кліматом, і, звичайно, шкідниками. Тому що якщо листочок у нас ніжний, м'якенький, то шкідникам набагато простіше його прокусити. І зараз така інтрига, я дивлюсь. Ладно, давайте відволічемося трошки. Зараз щось буде. Так от, наша основна задача – загартовування, підготувати нашу рослину до більш суворих умов. Тому що, скажу вам, в теплиці, у кого немає, навіть бур'ян, він виглядає по-іншому, тому що там мікроклімат таки ж опалюється, навіть влітку воно росте по-іншому, плівка має певне притіняння зверху і воно все виглядає по-іншому. І нам потрібно підготувати, перш за все, рослини до тих вітрів, які у нас поза теплицями, тому що там воно росло, є якась продуха, але вона невелика, а висадиш її серед поля, у нас тут дме, до речі, нормально, то воно поопускається і кілька днів, звичайно, рослина буде страждати. А так як ми поставили її в краю теплиці, відкрию фрамуги, і хай воно тут вітром і колихає, хай трішки листочок у нас грубішає, тому що грубіший листочок, він більш стійкий не те що до хвороб, а навіть до прокушування шкідниками. Тому що шкідник, взагалі воно ж дика худоба, А в цьому тваринному світі виживає сильніше. Так от, шкідники нападають також на самі замористі, самі нещасні рослинки, розсадинки, щоб їм було простіше харчуватися. Всі ми ліниві і всі ми шукаємо, де простіше. От так само і там. Тому чим буде потужніша ваша рослина, тим буде вона більш стійкою і до хвороб, і до шкідників. Це перше основне правило, а потім вже йдуть, звичайно, обробки, бризкачки, підживочки і все оте. Агротехнологія у нас на першому місці, звичайно. І давайте ж покажу, як виглядає наша розсада ближче цибулі і капусти на кінець березня. Вирощували в основному цього сезону у 200-й касеті по дві насінинки вирощували. Це ось у кенді має ось такий вигляд. Стояла вона до того на піддонах, а це поставив ось на такий утеплювач. І так от коренева, де більше, де менше, вже повилазила, вже можна її, я б сказав би, висаджувати. Підстригати ми цього не робимо і вам не рекомендую, щоб не було в нас бактеріозу, але хто підстригає, каже, що і так нормально, ну я противник цього. Кінчики, бачите, трішки де поприсихали, тому що об'єм комірки все-таки тут невеликий. Ну, десь, звичайно, є пересушування, не без того. Ну, або все ж таки вона високувата, то, можливо, таким чином вона вершкується, скидає трішки листя. Нічого страшного, нічого у нас там не поселиться. Я думаю, все-таки ліпше, щоб вона природнім чином у нас засохла, підсохла, ніж ми її одріжемо і потім в пусту трубку у нас буде потрапляти волога, якщо буде й далі радувати дощами, і будуть розвиватися бактеріози. Садили ми цибуля кенді, фіолетова монастрел, біла сєра бланка і також є трішки ексібішену. Ну, десь там вже касети беушні, тут вже цих написів повно, будемо розбиратись. Показую вам просто, як вона виглядає. Також ось по дві штучки. Так, ну і капуста. Капуста є білокачанна, брокколі кількох сортів і кількох сортів у нас цвітна. Вже трішки піднапутали, будемо дивитися, тому що на капусту брокколі поставили табличку із качанної. Коротше, щось десь трішки є. Ось, дивіться, капуста кенді. Трішки брокколі ось такий вона вигляд має. Звичайно, їй тут тіснувато, але вона тут буде стояти не дуже довго. То вже якось перемириться. Так, капуста ще одна Батавія. Використовуємо ось такі пластикові таблички маркером чорним спиртмисним пишемо, чи спирт вмісним пишемо, щоб воно не стиралося. Прекрасно виходить, подобається, тому що якби не ці таблички, то тут би запутались ми вже б 10 разів до цього моменту, а так тільки кілька ящиків загубили.
Так, ну і дивіться, тут також брокколі. Не буду уточнювати деякі сорти, там потрібно просто шукати ці таблички. Показую вам картину, як вона виглядає. Вся капуста, ту, що ми робили із оглядах насіння на цей сезон. Ну добре, ось ще Солістар. Просто знайшлась табличка, це, здається, цвітна. Ну, не факт. Так, і дивіться, ще ось так виглядає білоголова. Давайте крутнем. Робстар чи щось таке, коротше. Вся вона у нас в стаканчиках по 200, не по 200, а 180 мл. Ось є якраз стаканчик. Дивіться, ось такого вигляду. Ну, дивіться, що така потягнута, це брокколі, вона сама по собі вища на нозі, звичайно, від білокачанної. І ось ще одна білокачанненька, допустимо, ось така. Хай воно трішки підзакалиться і буде вона на порядок потужніша. Дивіться, який вже розвиток. Коренева потрішку вилазить, але ми головне не даємо їй стояти на голій землі, тому що вже ці корінці давно прирослись би. Ми їх би потім відривали, вона витрачала б на них би силу, і на відірване місце у нас могли б чіплятися, звичайно, якісь хвороби. Мінімум, воно стояло у нас на піддонах, а це вже переносили, то поставили в ящики. Ящик також, звичайно, буде допомагати, щоб вони не так вибивались ті корінчики. І вже з ящиків будемо прямо їх висаджувати в землю. Як висаджуємо, до речі, капусту, зараз у вас з'явиться минулорічне відео, я там розповідав, яка капля, який шаг між каплями, яка відстань між рядками, яке агроволокно, все там. У вас по підсказці, кому цікаво, можете подивитися. До речі, це ще і не вся капуста. У нас ще білоголова Зарісіма в іншій теплиці стоїть. Ми її раніше винесли, вона нам заважала, бо в розсаднику у нас. Хоч, дивіться, скільки всього повиносили, але місця не більше. Ось такий вигляд воно має. Ставив з краю, продухи тут їй вистачає. Тим паче, прийшов дощик, похолодало, хотів не відкривати, але так як потрібно проводити загартовування, бо хотілося б її вже висаджувати, але ж трішки погода та й часу не встигаємо, то відкрив все рівно, хоч і вологий день, хай її трошки продуває. А ось так виглядає розсада капусти Зарісіма, яка була винесена на кілька днів раніше. Видно, що тут їй було холодніше. Ось дивіться, вже листочок пофіолетішав. Ну, якщо таке стається на капусті, то це або фосфору не вистачає. Ну, тут у нас однозначно це похолоданнячко. І листочок, скажу вам, уже трішки сам по собі жорсткіший стає. Хай загартовується.
До речі, ще одна порада перед висадкою капустою. Ну, тут хочете бризкайте, хочете ні, діло ваше, можна буде пройтись за кілька днів якимось антистресантом, типу мегафола чи щось подібне, із амінокислотами чи із бурими водоростями, які знімають у нас стресове навантаження. І також до цього можна буде додати якийсь інсектицид, тому що городи в нас чорні, ще будуть довгенько чорні, а шкідники від такого тепла вже проснулися, а ви тут їм висадите такий смачний салат, то щоб його менше жерло, бо ось дивіться, навіть у нас у розсаднику і ось є листочок, це десь якась вже гусениця сюди була вскочила, то потрібно би провести чимось обробку актарою, ну або щось дивитися цікавіше. Напевно, все-таки цікавіше буде Енджіо, бо там і хрестоцвітна бліжка буде просинатися, десь якась і гусеничка. Обробити. Чому так? За кілька днів воно трішки вивоняється, буде не так шкідливо його садити. Ну, понятно, що воно все шкідливе, але відносно. Можна і після висадки обробити, але подивіться, як вона зараз стоїть компактно все. Ну, то треба скільки? Літрів 2-3 на оце все. І представте, як воно буде вже на площі, то потрібно в кілька разів більше витратити інсектицидів, часу, сил, щоб то все обробити. Тому вибирайте, я б сказав би, що треба буде обробити ось тут, поки воно все компактненько. Друзі, ну ось таку розсаду капусти ми отримали. Поливали ми з добривами, там часто в коментарях запитують якісь підживки чисто для капусти, тому що в мене є плейлист з підживками, зараз також у вас з'явиться по підсказці, там підживки помідорів, огірків, перцю, баклажанів, а по капусті цього немає, то там немає такої ніякої специфічної схеми. Я підживлював добривами 12-40-12 такого плану, ну там чи мастер, я підживлював в цьому році добрива від Грогрін вегетатив, там 12-44-12. І ще ось це кілька разів я робив підживку капусти. І тепер ще раз дам підживку 3 двадцятки, будь-якого виробника, не має значення. Ну, капуста вона не наскільки, знаєте, заморочлива у добривах, як помідор чи огірок. І чому знімаю це відео зараз? Бо далі не буде часу. Засипалися, жах просто. Не те, що отака, отакої рука просто в космос. Тому, думаю, підзніму зараз, бо далі вже точно не зніму. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом, ну, старатися.